Вночі в тимчасово окупованому Криму лунали гучні вибухи. Зокрема, їх чули в Євпаторії, Джанкої, Армянську та на інших північних околицях Сімферополя. А на ранок загарбники не дорахувалися одного з кораблів. Як повідомили у Військово-морських силах ЗСУ, йдеться про морський тральщик Чорноморського флоту РФ проєкту 266-М «Ковровець». Його було знищено сьогодні вночі силами оборони. Корабель проєкту 266-М було введено до складу флоту в 1974 році, тоді ще радянського. Перші 8 років він мав назву «Курський комсомолець», а в 1992 році був перейменований на «Наводчик». В 1999-му отримав поточну назву. Головним завданням Ковровця було проведення за тралами кораблів і суден, контрольне та розвідувальне тралення, прокладання коридорів у мінних полях та участь у мінуванні. Він брав участь в операціях у Перській затоці, Атлантиці, біля берегів Сирії. У 2016-17 роках судно включили до складу Середземноморського флоту Росії.